Позивач Рибець Валерій Богданович подає позов проти будівельно-монтажного управління і вимагає виплатити йому шістсот сорок гривень матеріального та морального відшкодування. Відповідач, директор Б М У Русін Євген Костянтинович, із позовом не погоджується і вважає винним свого підлеглого.
Десь тиждень тому я повертався додому ввечері на велосипеді. Була десь десята-одинадцята година, вже було пізно, нічого не було видно, було темно. І раптом щось сталося, мене дуже сильно трухануло. І коли я отямився, я вже лежав на землі, поруч лежав мій зруйнований велосипед, я був в якійсь ямі. У мене дуже боліла рука, згодом вона виявилася зламаною. У мене є медична довідка. Передайте, будь ласка.
Продовжуйте.
Коли я вибрався звідти, я побачив, що це була величезна яма, яка була просто посеред дороги. Там не було жодних попереджувальних знаків, не було ніякої огорожі, не було ліхтарів. Там взагалі нічого не було.
А скажіть, будь ласка, це що за дорога була? Це з асфальтовим покриттям, ґрунтова дорога?
Це була дорога з асфальтовим покриттям, там був виламаний асфальт і там була яма.
Ага, зрозуміло. А скажіть, на якій відстані від е, тротуару край ями цей починався? Зразу, за метр, за десять, посередині десь вона була?
А, ну, вона була біля тротуару, може десь за метр чи півтора, я не пам'ятаю, але вона була дуже велика і її було складно об'їхати. Я їхав на велосипеді, ну там, де завжди люди їздять, біля тротуару, і я потрапив в цю яму.
Ага.
Я вже не можу тиждень нічого нормально робити, я не можу працювати, не можу нормально їсти навіть.
Ну, гаразд, стосовно травми, мені зрозуміти, що це у вас травма.
Доводиться лівою рукою це робити.
Але скажіть, будь ласка, які у вас ще документи є? Стосовно судових витрат, стосовно ремонту. Поясніть, звідки ці суми?
В мене є всі документи. Мені довелося ремонтувати колесо. От. Я пішов, але мені сказали, це коштувало сто гривень, от у мене є чек.
Скільки вам це коштувало?
І судові витрати е, склали сорок гривень.
Будь ласка, надайте суду.
Ось у мене ще є документ з цього приводу.
Що це за витрати?
Це витрати на складання позову, які я заплатив юристу ці гроші.
Ага, зрозуміло.
Я трохи тямлю в юриспруденції і не збираюся вкладати гроші в свої проблеми. Я вважаю, що це взагалі не є моя проблема. Це є проблема нашого суспільства, тому що в ту яму міг попасти хто завгодно.
Ну, гаразд, кожна яма – це проблема суспільства, я з вами згоден. А, а скажіть, будь ласка, там якісь попереджувальні знаки були?
Як я вже казав, там не було нічого. Там просто була яма посеред нічної дороги.
Велосипедист повинен їздити не далі одного метра від тротуару. І якщо цей велосипедист їде посередині дорозі, то да, автодор відповідає за яму, але ж частково винен і сам велосипедист, тому що порушує правила. Зрозуміло, Оленька?
Я не їхав посередині дороги.
Зрозуміло. Продовжуємо далі. Він вже сам себе підставив. Так?
Я з вами не згоден, пробачте мені, ваша честь.
Ні, ну ви можете бути згодні зі мною чи не зі мною, давайте продовжимо. Та все ж таки, я зрозумів так, що це е, два метри було від краю дороги, так?
Там бувають відкриті, від, відкриті люки.
Я бачу вашу справочку про травму, але ж скажіть, будь ласка, е, по цим документам ви могли зламати руку будь-де, впати з, з, ну, з драбини звідкись. Якщо з вами щось трапилось на дорозі, то це дорожньо-транспортна пригода, треба було викликати міліцію, скласти акт. Ви що-небудь це робили?
Там нікого не було, я не мав змоги викликати міліцію.
Тобто ви самі звідти, як кажуть, вибрались, так?
А що мені було робити? Я зламав руку, вона в мене боліла.
Все, скажіть, відповідач, а ви що скажете з цього приводу? Це дійсно факт такий був, що зламали руку на тій ділянці, де був ремонт?
Завдання було поставити огорожу робітникові. Ну, по якійсь збіг обставин він не встиг поставити цю огорожу. І яма була відкрита.
Угу. Він це хто? Це робітник?
Робітник. У мене є його пояснювальна записка.
Надайте, будь ласка, суду.
От. Будь ласка.
Ну, тут так і вказано, дійсно були роботи, сказали поставити огорожу.
Хотів би процитувати.
Ага, і ваш робітник каже, що дійсно бачив в ямі велосипедиста.
Хотів би процитувати.
Ну, давайте цитуйте, що тут, може, я неуважно щось прочитав.
Робітник пише, що хотів поставити паркан, але цвяхи оказалися, молотка не було. Поки він бігав до контори за молотком, прийшов і бачить, що з ями...
Ви звертайте, я навіть не питаю, чому в будівельній організації там цвях був, а молотка не було.
ви...
Ну, це нормально.
Да. Ну, це...
Да ви не соромтеся, продовжуйте.
Да. То робітник пише, що бачу, що вилазить з ями якийсь молодик. От. Хотів йому допомогти, але він відказався від допомоги, виліз і чимдуж утік.
Ну, він, мабуть, подумав, що ще одна така допомога, і він більше не витримає.
Там був якийсь п'яний мужик, який до мене там. Ну, і, і...
Що там вже один був?
Я десь його бачив, він там, ну, просто йшов якийсь п'яний мужик. Я, може, це і був його робітник.
А,
То у них там всі такі, напевно.
Ні, робітник був тверезий і хотів ставити паркан.
А звідки ви знаєте?
позивач, суд
У нас не п'ють.
Вибачте.
розбереться без вашої допомоги. Ну, далі відповім, що у вас ще є за документи? Тобто ви вважаєте, що винен цей робітник?
Завдання було, і він пише записку пояснювальну, значить, він визнає свою провину, це без слов. Він пише, що через якийсь проміжуток времени появився ще один молодик і питає у цього робітника мого: ви не бачили чоловіка на велосипеді? У мене украли велосипед. І що дуже цікаво, от, що риси цього грабіжника велосипеда совпадають, совпадають з позивачем. От. Так я запросив свідка, у кого украли велосипед, до суду.
Будь ласка, пристав, запросіть.
Свідок, заходьте, будь ласка.
Тимошенко Микола Миколайович. М.
Микола Миколайович, чого що ви зайшли таким суровим?
Тому що я його впізнав. Цей гад,
Я прошу не висловлюватись таким чином.
прошу пробачення, ваша честь.
Хвилиночку. Так ви впізнали позивача?
Так. Е, річ у тім, тиждень тому, повертаючись додому з роботи, ввечері я вирішив піти в магазин.
Так.
Поставив велосипед, щоб було видно коло вікна, то- тому що м, все може статися. І от я навіть не встиг підійти до прилавка, чомусь повернувся подивитись, переві- перевірити, чи є велосипед на місці. Саме цей, м'яко кажу- кажучи, громадянин вже примощувався на ньому. Я вискочив із магазину на вулицю, але він вже швидко тікав на велосипеді прямо по вулиці. О, ви розумієте, що пішим ходом я велосип- велосипедиста не дожену, і та, таким чином він від мене втік.
А ви ввечері за чим зайшли в магазин? А чого ви так посміхаєтесь? Я ж не сказав, що ви за горілкою зайшли.
Е, Я повертався з роботи і тому...
Чи дійсно за горілкою?
Ні. Е, Повертаючись з роботи, я живу сам і знаючи, що в мене закінчився хліб, мені треба було купити хліба і дещо ще з продуктів, щоб повечеряти зі мною.
За хлібом. То ви кажете, ви позивача впізнали, да?
Так, я пізнав, тому що я...
А ви раніше його не знали?
Ні, я її раніше.
А чому ви впевнені, що це саме він? Чи той теж був з лукою зламаною?
Розумієте, ма... Ні, той ще був без руки зламаний.
Ви повідомляли про факт того, що у вас вкрали велосипед в органи внутрішніх справ?
В органи внутрішніх справ я не повідомляв.
Не повідомляв.
В принципі,
А скажіть, будь ласка, чому я повинен вірити вас, що у вас взагалі був велосипед?
у мене є документ, який свідчить, що це велосипед іменно мій, е, саме мій. А хай громадянин покаже свій документ.
Будь ласка, пристав. Позивач, а у вас є дані на цей велосипед? Де ви його взяли? Він ваш?
Ваша честь, е, трапилось велике непорозуміння. Цей велосипед е, дуже схожий на велосипед одного мого, мого знайомого. Я хотів просто взяти його покататися, я хотів таким чином пожартувати. І вже потім я зрозумів, що трапилась помилка, і це не його велосипед. Саме тому я й подав позов до суду, щоб відшкодувати збитки і відремонтувати велосипед, щоб повернути його хазяїну. Я не міг повернути його в такому стані, в якому він був.
Тобто, тобто ви стверджуєте, що це не ваш велосипед,
Так.
і що ви згодні повернути його відповідачу?
Звісно, я хочу поремонтувати його і повернути відповідачу.
Ну, тобто, я розумію, ви вже купили нове колесо, так?
Так. Але я все одно хочу, щоб будівельно-монтажне управління відшкодувало мені мої збитки, як моральні, так і матеріальні.
Моральна шкода ви готові відшкодовувати?
Моральна шкода. Ні.
Ні.
Юридичні, якщо він докаже нашу вину. Платимо ці сорок грошей.
У вас, позивач, ще щось є?
Я просто хочу сказати, що ями на дорогах – це не діло. Там міг бути не я, а якась стара жінка або навіть дитина. Там могла бути ваша дитина. Впасти туди. Просто подумайте про це, коли будете приймати рішення. Дякую, у мене все.
Суд подумає про це. Суд іде в нарадчу кімнату. Рішення суду. Статтею дванадцятою про дорожній рух закону до обов'язків організації, що проводить ремонтні роботи, віднесено впроваджувати в повному обсязі заходи щодо безпеки дорожнього руху при здійсненні ремонту доріг, позначати місця виконання робіт відповідними дорожніми знаками, огороджувальними, направляючими засобами, а в темний час доби або при тумані сигнальними вогнями, передбаченими діючими нормами. В разі порушення цих обов'язків винні особи повинні нести відповідальність в повному обсязі відповідно до статті двадцять шостої вказаного закону. Як з'ясовано в судовому засіданні, вогнями в темний навіть не збиралися позначати, тільки збиралися позначати там огорожею, але і те зроблено не було. Відповідно до статей тисяча сто шістдесят сім Цивільного кодексу, матеріальна та моральна шкода повинні бути відшкодовані в тому випадку, якщо буде доведено вину особи. Оскільки неправомірна бездіяльність, зволікання ремонтної організації призвели до спричинення шкоди здоров'ю і інтересам позивача, суд вважає стягнути з відповідача відповідні суми, але позивач не в повному обсязі, а лише частково. Робить це з прив-, з того приводу, що вами, позивач, теж було порушено правила дорожнього руху і їхали ви як мінімум в двох метрах від бордюра, при тому, що дозволяється їздити при відсутності велосипедних дорожок не далі одного метра.
Тому шкода задовольняється морально частково в розмірі ста гривень та відшкодовується ремонт велосипеда в розмірі ста гривень. Задоволений вимог відшкодування витрат юриста суд відмовляє, оскільки відповідно до статті сімдесят шостої Цивільно-процесуального кодексу як судових витрат відшкодування підлягають виключно витрати на послугу адвоката, який приймав участь в процесі, а не звичайного юриста, який надавав консультаційні послуги. Суд вважає за необхідне роз'яснити свідку, що він має право на звернення, якщо він вважає це за необхідне, стосовно вчинення злочину крадіжки до органів М В С. Рішення прийнято.
Суд виніс свій вирок. Ми повинні його поважати. Але я гадаю, що кожен з нас повинен замислитися над станом наших доріг.
Таким горе велосипедистам, от, не місце на наших дорогах.